двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року приблизно об одинадцятій годині до чергової частини Харківського районного управління поліції номер один поступило повідомлення про жахливе вбивство, про те, що на торговельному центрі Барабашова в одному із приміщень знайдений труп жінки п'ятдесяти двох років, яка з чисельними колотами різаними ранами перебувала на підлозі. За вказаним фактом негайно був здійснений виїзд слідчої оперативної групи районного управління поліції, а також керівництва районного управління поліції, прокуратури та головного управління Національної поліції. Завдяки злагодженим діям на місці одразу був проведений огляд, виявлені ті підстави, які б могли привести до розкриття цього злочину, і по гарячим слідам особа, яка спричинила вказане вбивство, була затримана. Ним виявився сімдесятиоднорічний непрацюючий мешканець міста Харкова, пенсіонер, який, будучи затриманим в порядку статті двісті вісім ка пе ка України за підозрою вчиненні умисного вбивства, його дії кваліфіковані за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство, вчинене з корисливих спонукань, та розбійний напад, вчинений в умовах воєнного часу. За вказаним фактом, слідчими Харківського районного управління поліції особа затримана в порядку статті двісті вісім ка пе ка України та до облас-, до Харківської Київської окружної прокуратури направлено для погодження повідомлення про підозру вказаної особи. Також на протязі шістдесяти годин слідчі районного управління поліції за погодженням з Київською окружною прокуратурою подадуть до Київського районного суду міста Харкова клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, оскільки злочин насильницький і пов'язаний з вбивством людини. Під час проведення обшуку у вказаного громадянина були вилучені речові докази, що свідчать про його причетність до вчинення вказаного злочину, а саме це його одяг зі слідами бурої речовини, якими виявилась кров вбитої, а також грошові кошти, які він, е, заволодів ними під час вказаного розбійного нападу, який був поєднаний з вбивством потерпілої.